Слава Україні, українські орхолюби! Трішечки вечірнього Луцьку вам. Дещо в туманній димці, без снігу. Знаходжусь у місті Луцьку на вулиці Рівненській, тридцять два. Звичайно, що у квітковій крамничці "Вікторія". І вас запрошую. Лишень погляньте, яка пахнюча цитрина. Неймовірне лимонне дерево, і я вам покажу чому. Погляньте. Особисто я ще таких чорних лимонів не бачила. А ось цвіт. Малесенькі чорнесенькі лимончики, які потім стають жовтими. Та ще й форма така, як в дикого перчика. Якраз натрапила ще й на завозик цитринових дерев. Не знаю, як ви, а я як бачу лимони або чую запах лимонний, одразу хочу чаю чорного з лимоном. Якщо ж у вас аналогічні асоціації, як у мене, запрошую зробити чай та обов'язково зі мною сьогодні трішечки по орхо медитувати, адже завозик орхочок є і, повірте, доволі класні сорти. Я ж то ще ж тут бігаю і все розглядаю, бо як щось новеньке привозять, ну не можу я пройти мимо, а взагалі лишень погляньте на цю ідеальну викладку. Побачила насіння, побачила ґрунт і зрозуміла, що скоро ж потрібно сіяти розсаду. Ну, українці, вони ж у всіх відношеннях українці, не здаються. А ми з вами все ж таки давайте по орхомедитуємо. Лишень погляньте. Море краси за свіжозрізами, і нас очікує тут неймовірна галявинка, орхогалявинка. Сьогодні завозик крупноквіткових стандартів. Та ще ж я потрапила на полив. Цілий інтимний процес. Купальня орхідейна. Дуже все цікавезно, тому закачуємо рукава та й до роботи. Ось вандочка приймає ванну. Деякі сорти є з попереднього завозику, але вони в ідеальному стані, тому сміливо можна приходити та й обирати собі чи з нового завозику, чи з попереднього орхочку. До речі, на жаль, орхочки дуже подорожчали, причому кругом. У Вікторії ціни наразі ще лояльні. Розпочнемо нашу орхомедитацію саме із цього красеня. Це Strawberry Cake. Але це його народна назва.
Тому що Strawberry Cake – це полуничний пиріг, а полуничний пиріг має зовсім інший вигляд. І оскільки він також є у Вікторії, я змушена вам його також показати. А ось не народна назва, а назва виробника, закріплена Strawberry Cake. Це мультик, і дійсно він нагадує тісто, по якому полуничка розпливлась під час випікання. Давайте ж порівняємо їх два. По розміру квіточки вони доволі однаковісінькі, а ось по зображенню та кольоровій гамі абсолютно різні. Тому недаремно орхолюби пропонують назву цьому правому не Strawberry Cake, а Blueberry Cake, тобто чорничний пиріг. А ось красунчик Бігліп, тільки я у нього ну ніяк не можу визначити назву. Вже усіх перепитала, з усіма порадилась. Бо він подібний і на Hot Kiss, і на Wine Velvet, і на Бальбіну Бігліп. Але у нього на губі, на відміну від названих мною сортів, величезна чорнична пляма. Бачите? А не такі акуратні гусарські вусика. Тому хто це, я так і не знаю. Із бігліпів привезли Аладдіна. Погляньте, якого красивого, ще й розгалуженого в пуп'янках. Також класнючий такий бігліпчик. І он у нього на губі якраз плями у вигляді гусарських вусів. І неймовірно цікавуща плямистість крапкова біля колонки. Чорнична, смачнюча, ще яка гарна. І ніжно-фіолетові бліки по самій пелюстці. Красень Аладдін. Що тут ще скажеш? А ось Wildcat. Також розгалужений в бутонах розкішний котяра. І листя, як крила. А ось Б'юмонт. І це саме той випадок, коли камера не передає його краси. Вживу нагледітись неможливо. А тут хоч фото, хоч відео. Ось немає тієї передачі родзиночки його, і я не знаю навіть, як зловити, щоб його дійсно показати вживу, такий, як він насправді. Привезли чармері.
Орхідейна класика, як я кажу. І я сто відсотків права. Він дуже класний. Мікс жовтого та чорничного. А ще трудяшка та цвітун. І це дуже-дуже важливо. Я тут кореневою замилувалась. А ще обожнюю його бутони. Можна залипнути, розглядаючи їх, правда ж? Бігліп принцеса Кантара. Я її люблю і постійно вам про це говорю. Ну, подобається вона мені у всіх відношеннях. От мій це сорт і все. Любов навіки. Їх також декілька штук. А ось рожева Ева. Я її бачу вживу вперше. А ось тут надломаний квітконосик. Не повністю, це не я, одразу признаюсь, не моя вина. Але коли ось так надломуються у мене вдома квітконосики, я їх обмотую дихаючим пластирем. І продовжують і ріст, і цвітіння. Хто там надсміхається з моєї поради, надсміхайтесь, а хто прислухається, скористайтесь, і ви побачите результат. Ева красива, правда ж? А ось біля Еви крупноквіткова тарілочка, здоровезна, дванадцять сантиметрів рожевого щастя. Як паперова, але з акварельними розтяжками. Бачили бутон позаду пелюстки? Гігантський. Також декілька штук таких красунь. І варто їх бачити вживу. Адже камера спрощує їх красу, на жаль. Тут вже мусите вірити мені на слово. А ось ще один красень – бігліп. Назву не знаю, але давайте милуватись красою його. Теж цікавущий, і форма губи, погляньте яка. Аж загорнута. Кому там до вподоби, гайда в Вікторію, адже він однесенький. І дуже впадає в око. Ну, хто любить рожеву гаму, як і я. А ось магія Абульфейри. Захотіла бути метеликом, тут ось справа, а ось і зліва. Неповна мутація.
Але вона її не споплюжує. Навпаки, додає якоїсь магії, загадковості, і в домашньому вона може розквітнути повністю пелором, а може ні, стандартом лишень. Але ж це не головне. Головне, що вона красива і в такому, і в іншому варіанті цвітіння. А ось Red Lip. Ось так і записано на горщику. Red Lip. Коротко, чітко та ясно. А якщо ж серйозно, зрозуміло, що це Red Lip. Он там, під колонкою, бачите такі штришки червоні по пелюсточці, не яскраво виражені. І доволі часто саме цей сорт так і підписують. Саме з тими штришками червоними біля губи на нижніх сепаліях. Малинова губа, красивезний редліпчик, немає до чого придертись, адже редліпчиків ми всі обожнюємо. Покажу вам одразу кореневу, адже попит завжди на редліпи величезний. І навіть коли їх дарують на подарунки, обов'язково всі раді. Ну, якась така квітка і проста, і непроста водночас. Мені здається, що це пасадена, але я не це хочу показати. Я вам хочу показати, як змутувала пелюстка. Верхня, бачите, такий штришок. Ніби вибілене пасмо, та ще й з крапом там, таким дрібненьким. Деталь, але мені так подобається. Я роздивляюсь постійно усе уважно і думаю, вам також буде цікаво навіть такі нюанси роздивлятись зі мною. Також в наявності біленькі красунечки, ось такі, погляньте форму губи. Крупноквіткові кралечки, білосніжні. А ось коренева, як ви гадаєте кого? Сурфсонга. Зараз всі доволі вихваляються його цвітінням домашніх в орхогрупах. Неймовірний цвітун. Тепленький, такий оранжевий, з морквяними нотками і з жовтою пелюсткою позаду. Якщо думаєте, що це Торіно, то ні, адже дивимось завжди на губу і бачимо, що це Джайв. Але геть він не поступається Торіно, він також величезний трудяшка, по-своєму красивий, ніжний. Біля нього я знайшла крапунчика, точніше не крапунчика, а плямистика.
Адже його плямистий крап доволі розмитий та й утворює величезні ділянки. Красивезний. Ну, я тут роздивляюсь, бачите, Нептуна, сітчастий красень, дуже гарний. А ось Амадора. Жовтенька красунечка в чорничні плями. Тігріс тут в куточку чекає свого орхолюба. Дуже крупноквіткова білосніжна тарілочка дванадцять сантиметрів. А ось Нарбона, до речі, Азіан Корал там якраз приймає ванни. Baby Face також доволі генетично цікавущий сорт та й любить пишні цвітіння. А ось ця красунечка якраз доквітає і вона на оціночці. Тому ціни питайте безпосередньо у продавців Вікторії. Також на оціночці ось цей Joyride, але там проблемка є з шиєю. І ось цей неймовірно красивезний крапунчик доквітає на оціночці. Все норм, погляньте лишень коріння. Заберіть його додому в свою орхоколекцію. Із мультиків наявності Лапас залишився. Але ще є бутони, відмінний стан, теплий, сонячний. Бракує сонця в Луцьку, як і нашої перемоги. Ще ось така неймовірно красивезна мультифлорка, розгалужена з бутонами. Спарклін Сідер неймовірний. Його в інеті постійно шукають, а в нас він у Луцьку є і ніхто не забирає. Красунчик у всіх відношеннях. Є такі бліки. Із жовтеньких ось така кралечка. Теж ще має бутончик не розкритий. Квіточка десь сім сантиметрів, а біля неї Red Line. Не забувайте мультифлорку нюхати. Звичайно, в магазині вона може й не пахнути, вона лише проявить себе вдома, на сонечку. Але я нюхаю, і я інколи чую неймовірні запахи, тому і вам рекомендую. Міла, також красивезна мультифлорка з цим неоновим бліком на губі, розтяжечкою білосніжною біля колоночки, яка мене заворожує.
Змутований пінк фламінго, цікавущий, гарнющий. Також пахне, не забувайте. А ось назву цього сорту не знаю, але він настільки красивезний, що можна й без назви. А якщо серйозно, то хто знає, підскажіть мені, будь ласочка. Гарнюнький мультик. Бачу, що мультиків багато розібрали, але ще деякі є. А ось Монтерей. Верніш, такий букетик неймовірно красивезних квітів, екстравагантних квітів. Orange Blossom. Хто не бачив, дивіться уважно. Неймовірний, тепленький. І той оранжевий колір у нього такий ніжний, але соковитий, невибілений. А губа? А ось цей фіолетово-бусковий мультик подібний на Brazilian Fever. Але у нього набагато гостріша форма пелюстки, і він трішечки в розмірах менший, делікатний, красивий. Його пишні цвітіння говорять лише про те, що він дійсно великий цвітун. На горшечку перші літери лише вказані, тому хто знає, просвітіть. А ось ця орхідейка також бускова, ніжна, з натяком на венозність, з красивезною, насиченою фіолетовою губою. Також має багато коріннячка, пишне цвітіння і поруч із нею такий біленький. До речі, забула вам показати ще ось цю красуню. сім-вісім сантиметрів, білосніжно-зелена.
Вона в черзі на полив.
Біля неї також цей сорт, що там є на оціночці, але тут він не на оціночці.
В черзі на полив.
І Asian Coral там теж п'є водичку. Орхочки ванни приймають під монстерою. Ох, як гарно кольори заміксувались. Просто неймовірна краса для ока. Ці всі кольори такі яскраві, насичені і аж настрій підіймають, хоча його й немає в нас. Але квіти кричать нам, щоб ми не падали духом і тримались зі всіх сил.
Посилання на інстаграм-сторіночку квіткової крамнички "Вікторія" залишаю, як завжди, під відео в описі. Тому, якщо потрібна якась додаткова інформація, ціни, а ви не в Луцьку, пишіть дівчаткам в інстаграм. Ось три красуні випустили квітконоси. Знаєте, хто це? Я гадала, що це Сого Юкідани. А це Формідабло. Доволі подібні на Сого Юкідани, також крупноквіткові величезні тарілочки. Знайшла фото в інеті. Ось такі вони мають бути. Але рахуйте, що це вже буде майже домашнє цвітіння, хоч вони й в магазині, тому вони будуть ще крупніші. Я гадаю, що навіть більше п'ятнадцяти сантиметрів. Чесно кажучи, мені дуже цікаво. Можливо, хтось саме шукає цей сорт, так ось вони тут також є. Ось така була невеличка поставочка в магазині "Вікторія", але дуже цікавуща. І деякі сорти я побачила вперше вживу. Пощупала, понюхала, зацінила. А я усім дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося зі всіх сил! Ми на день ближче до нашої перемоги.